Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Східна Європа потерпає від великої води. За словами фахівців, постраждати від повені може і вся Чернівецька область, за винятком Сокирянського, Хотинського та Кельменецького районів. У Чернівцях, як і раніше, у зону підтоплення може потрапити Садгірський район та Калинівський ринок. Рятувальники кажуть, повінь дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років була для нашої області уроком. Тоді плани ліквідації лиха та евакуації людей спрацювали добре і показали свою ефективність. Нині ж існує ймовірність підтоплення майже ста населених пунктів. На них рятувальники звертають особливу увагу. Відтак, підготовка до повеней та паводків проводиться не один день і починається ще взимку. Наразі до ліквідації наслідків можливої великої води на Буковині готові.
Але не все влада має робити, можна і цей потік.
Є рятувальні човни, нове насосне обладнання та визначені місця евакуації людей.
Вони туди і сміття приймають участь. Відпрацювали всі можливі заходи, які треба прийняти для того, щоб запобігти, в першу чергу, це людським жертвам. Якщо подивитися вже по повені дві тисячі десятого року, у нас загинуло набагато менше, ніж при повені дві тисячі восьмого року. Завчасно проводиться очистка русел як річок, так і маленьких потоків, канав меліораційних і так далі.